Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо візеруночок. Отакий ажурчик. Перекладається як дрібний мереживний візерунок. Гарна назва. Так, показую вам свій зразочок. Отак. Літній, прям такий літній, ажурний, гарненький візеруночок. Вважаю, багато кому він сподобається. Дуже просто вив'язується. І бачите, такий гарненький виходить. Для туніки, я вважаю, дуже гарно підійде. Або для подовженої безрукавки. Чомусь останнім часом багато візеруночків, таких, що ми з вами вив'язуємо, на мій погляд, дуже гарно підійдуть для подовженої безрукавки. До речі, я таку теж зараз в'яжу. Так, подивіться ще разочок і будемо в'язати. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 8, плюс одна петелька. Так, одна петелька для симетрії і дві петельки кромкові. Я набрала петельки, ось бачите, вже для одного рапорту. Так, і в рапорті у нас 8 рядочків. Так, гарно вам видно? Чи не зовсім? Гарно, як отак тільки. Гаразд, починаємо. Так. Перший рядочок. До речі, будуть у нас петельки перед рапортом і після. Після рапорту. Так, щось не можу зібратися, дівчатка, я сьогодні. Все. Все розложила. Починаємо. Так, петельки перед рапортом 4 лицьових. Першу кромкову знімаємо, далі 4 лицьових петлі, 2, 3, так, 4 лицьових. Починаємо рапорт. Накид, одна протяжка. Знімаємо петельку першу, наступна лицьова і знята накидаються на пров'язану. Протяжка, далі 6 петель лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуєте рядочок петлями після рапорту. Накид, протяжка і 3 лицьових петельки. 1, 2, 3. Остання петелька кромкова, зворотньою пров'язуємо. Дівчатка, формуємо візеруночок тільки в лицьових рядочках, тому всі зворотні рядочки пров'язуємо по візерунку. Якщо в нас накид, то пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Це в нас був перший рядочок, другий рядочок, будь ласка, пров'яжіть по візерунку. Так, починаємо далі. Третій рядочок. Петельки перед рапортом, 2 лицьових, 1, 2 лицьових, далі 2 разом лицьовою. Дівчатка, я в'яжу в більшості випадків лицьовими петельками бабушкиними. Беру за задню стіночку петельку. Хто в'яже класичну лицьову петельку, отак от її трішечки за ліву дольку бере, то дві разом лицьової, ви просто, не перекладаючи петельки, не міняючи їх на протилежну сторону, просто зліва направо вводите спицю. А в мене бабушкини петельки, тому мені потрібно їх зняти, перекинути на ліву спицю і потім вже пров'язати. Так, дві разом лицьовою і накид. Петельки перед рапортом скінчилися, тепер починаємо рапорт. Одна лицьова петля, накид, протяжка. Далі три лицьових петельки. Одна, друга, третя. Дві петельки разом лицьовою, накид. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, лицьова, накид, протяжка і дві лицьових петельки.
Так, це у нас був третій рядочок. Четвертий, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Петельки перед рапортом, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька. Так, тепер починаємо рапорт. Дві лицьових, накид, одна протяжка, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, лицьова петля. Рапорт скінчився, петельки в самому кінці рядочку, дві лицьових після наших всіх рапортів, накид, одна протяжка і лицьова петелька. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий, будь ласка, по візеруночку пров'яжіть. Так, далі сьомий рядочок. Починаємо з двох петельок лицьовою, пров'язуємо їх разом. Далі накид і дві лицьових. Це в нас були петельки перед рапортом. Починаємо рапорт, 3 лицьових петлі. Так, 1, 2, 3. Накид, подвійна протяжка. Першу петельку знімаємо, наступні дві петлі разом лицьовою за задню стіночку петлі можна. І зняту накидаємо поверх пров'язаних. Так, це в нас протяжка, накид, дві лицьових. Все, рапорт скінчився. Петельки після рапорту 3 лицьових. 1, 2, 3, накид і одна протяжка. Так, це був сьомий рядочок. Давайте пров'яжу восьмий по зразочку і подивимося на те, що в нас вийшло. Так, тут у нас одні зворотні петельки.
Так, гарненький візеруночок. Бачите, на більш тоненьких ниточках він ніжнішенький виходить, цей візеруночок. Ну, мабуть, кожен візерунок буде на тонших ниточках виходить ніжнішим. А якщо ще менше, це, бачите, це в мене пух норки, а якщо ще взяти тоншу ниточку, дійсно вийде як маленьке таке кружевце. Гарний, дуже приємний візеруночок. Дівчатка, якщо якимись візерунками, тими, якими я з вами ділюся, ви будете щось собі в'язати, дуже прошу вас, пишіть, мені дуже буде приємно, що комусь стали мої візеруночки в нагоді. Дівчатка, дякую, що переглядаєте відео, що коментуєте, що проявляєте активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.